Апеляційна скарга буде розглянута колегією суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі суддів Вітюк Бабчука Кулеші з участю секретаря судового засідання Купельської та з участю заявника Тесленка. Тесленко Валерій Геннадійович, чи будуть у вас відводи до суду? ваша честь. Ви знаєте, що да я хочу скористуватися своїми правами. Скористатися своїми правами, навіть не так правами, як обов'язками, Да? І хочу сказати, що да, я не довіряю складу суду, особливо вам і пану Барчуку. Підтвердження того одну із скарг хочу долучити, а ви як там знаєте про. Ну, я не помню це одна із це із тих скарг. Що я, я хочу сказати, що всі судові засідання, які проводили е, за вашою участю, за пана е, е, барчука. Ніколи не були задовільними, чи там скарги, чи там, ну, ну нічого не було задоволено. По всі, оці, за цих п'ять років там да, ми ж не, неодноразово пересікалися. Да. Якщо по пані Кулеші, я не можу там сказати, тому що у мене є ухвали, де за її участю, мені є, е, що е, відмовляли, є, е, що не відмовляли, але ну, це питання спорне. А за вашою участь це все время було і одна із. Скаржу, що я писав Вищу Раду правосуддя, то ну, на вас є. Тому я хотів би скористатися своїми правами і все-таки зробити. Тому почніть, будь ласка, відступиться в мене, і судді виявляється, да, да. в перші судді ви відводу не заявляємо. Не заявляю. Правильно не забуваю. Так, так, правильно, так. 9 січня 2023 року місто Хмельницький, колегія суддів судової халати, згоди до кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі головуючої судді Вітюк, суддів Барчука, Олеші з участі секретаря судового засідання Купельської заявника Тисленка, розглянула у відкритому судовому засіданні в місті Хмельницькому матеріали справи за апеляційною скадою та саме на ухвалу свідчого судді Хмельницького міського суду. Хмельницької області від 29 грудня 2022 року встановила. Під час апеляційного розгляду матеріалу впровадження Тесенко заявив відвід суддям Вітюк та Барчуку з тих підстав, що останні безпідставно систематично відмовляли у задоволенні його скарг, а тому, на його думку, є підтвердженими. Заслухавши думку Тесленка, колегія суддів вважає, що клопотання задоволенню не підлягає з наступних підстав. Обставини, що виключають участь судді в кримінальному провадженні, регулюються статею цим КПК України, ставлячи питання про суддів Тесленко, обставин, які в силу закону були підставою для їх відводу не на рік. Чинним законодавством в процесі розгляду провадження в апеляційному суді надано право відхиляти клопотання, доводи, апеляційні скарги учасників судового розгляду, а тому рішення суду щодо відхилення ряду клопотання або апеляційних скарг не суперечить вимогам закону та не може бути підставою для задоволення відходу. На підставі ви ще зазначено статтями 75-81 КПК України, колегія суддів постановила. У задоволенні заяви Тесленка про відвід суддів Вітюк та Барчука відмовити. Ухвала оскарження не підлягає, підписали судді. Скажіть, будь ласка, Тесленко Валерій Геннадійович, вам потрібна пам'ятка про ваші права? Да, ваша честь. Зрозумілі вам права? Да, да. Добре, дякую. Скажіть, чи підтримуєте ви вашу апеляційну скаргу? Mm. А я хотів би знати в суду, чи чи хтось її читав взагалі? Я то підтримую, але е, присягти да підтримую. але я хотів би, якщо не читали, я хотів би прочитати і, і сказати. Ається матеріал Ухвалою слідчого судді Хмельницького міського суду від 29 грудня 2022 року відмовлено в задоволенні скарги Тесленка на бездіяльність уповноваженої особи ТУДБ, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, відмовляючи в задоволенні скарги слідчий суддя, мотивував рішення тим, що подані скарзі. Скажника відсутні достатні дані, які б доказували на вчинення кримінальних правопорушень, а тому правоохоронними органами обґрунтовано, відмовлено у внесенні відомостей до ЄРДР. не погоджуючись з рішенням суду, Цесленко подав апеляційну скаргу, бо якій просить ухвалу що судді як незаконно, немотивовано, винесену з порушенням норм процесуального права. Скасувати, постановити нову, якою зобов'язати уповноважену особу територіального управління ДНР, розташованого у місті Хмельницькому, внести відомості про злочини до ЄРДР. Вимога аргументує тим, що з КПК України, а саме положеннями частини першої статті 214 КПК України зобов'язують слідчого або прокурора, або дізнавача внести відомості до. Про злочин до РДР, а не давати їм оцінку на предмет наявності або відсутності ознак злочину під час подання скарги зазначає плям про те, що відмова у невнесенні відомостей про злочин до єдиного реєстру досудових розслідувань законодавством не передбачена, а тому з підстав і просить скасувати ухвалу слідчого судді і задовольнити його апеляційну скаргу. Будь ласка, Валерій Геннадій, суд надає вам слово на підтримання доводу вашої. Ваша честь, ви все правильно сказали, але не соглашусь з тим, що там, не надав доводи. Я хочу зауважити, що дане повідомлення про злочин було на 49 аркушах да, з додатками. І ще, тобто, і такі докази, да, наприклад, як в обвинувальному акті написані. Вказаний вид заходу там дашов ухвала про застосування там запобіжного заходу у вигляді там домашнього арешту такого взагалі не було. Ну взагалі не було. Да? І коли я розумію, що мені не давали ознайомлюватись з матеріалами досудового розслідування, не вручали обвинувальний акт. І от пані Кулеша помне, коли ще там в 18 му році була апеля, апеляція щодо повернення прокурору обвинувального акту. І от 6-го я пам'ятаю, 6 лютого ми повернули обвинувальний акт. 7 лютого я пишу е клопотання, щоб ознайомитись з справою і, і отримати обвинувальний акт. Мені цього не дають, не роблять і. Через там два місяці кидають знову е, е, мою справу в суд, нічого не, не зробивши. А тепер я побачив Побачив 15 листопада, коли знайомився справою, я побачив це одно. Друге, я побачив е, багато питань по медичних е, матеріалах. По які мені сфальшували ну, справу, я побачив, що взагалі довідка не, не, не потерпіло не то взагалі не, не то. Я побачив, що рентгенограма від 26-го числа, а подія сталася 28-го числа. І в мене багато питань було. І третє, я просив був, наприклад, чому я, я бачу, що прокурор Мельник. Ну, Хоче мене засудити, і це він фальшував справу. І я тут написав по, всі, по всіх: і 364, і 366, і 372, і 374, і 396. Це я все можу розказати по цих статтях, все, що він зробив, розумієте? І я прошу, щоб відкрили кримінальне провадження, а вже далі, щоб мене з адвокатом допитали. Понимаєте? Я все розкажу як. Ну, щось цього ніхто не хоче робити. І до сих пор відповіді е, від ДБР я не бачив. І, ну, я кажу, на, 40, на 49 аркушах, аркушах кримінальне провадження. Це з додатками, з довідками, тими липовими копіями. Я розк... А ваше кримінальне провадження на якій зараз? Підготовчому. Підготовчому? Ну, ми не можемо розглянутися скарги. Тут, тобто, дивіться, в цьому була апеляція, апеляція повернула обвинувальний акт прокурору. Ми зараз казали, цього Ні, да, я, ну, ну, Ми зрозуміли, вона підготовка. Підготовчому. Так, да, І коли, і от я написав, був клопотання, щоб ознайомити, не було. Я скаргу написав, да. вони не розглядаючи цієї скарги. Ну все, хорошо. <рекунок> ну, але ж оцінку цим доказом, який ви зараз вказуєте, що свічі порушив, <рекунок> <цей, рекунок> Це ж так. буде розглядатися кримінальне провадження. І оцінку всім доказом буде давати суд, який буде розглядати цю справу. А ви хочете, щоб Хай буде, я ж не спорю. я ж не спорю. Справу. Усі доводи, ваші докази, ви за суд не допустили, то у вас дійсно було, а нашо, не... то, що це якесь. Нашу бачачи, що мене ведуть Тому, в суд, то, ну, засудити. тобто, бачичи, що мене ведуть тупо в суд, щоб засудити, ну, почути, ви, ви почули, да. моє право, що я ж да. ми, ми так. Нам. Ще щось бажаєте? Ну, все, я, про... Що ви просите, я прошу, тобто скасувати ухвалу Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області 29 грудня і ухвалити нове рішення. Мою скаргу задовільнити і зобов'язати ДБР, територіальне управління. Зареєструвати подану мою заяву про кримінальне правопорушення вчинене прокурором Кам'янець-Подільської окружної прокуратури Мельник та слідчим позієм за ознаками злочину передбачено 364-го. Це зловживання владою та службовим становищем стаття 366 службове підроблення, 372 притягнення за невинного до кримінальної відповідальності, 374 порушення права на захист. Та стаття 396 за приховування злочину, а дії територіального управління визнаті неправомірними. Оце для я хочу. Для да. рішення колегія наголошується буду... ухвала іменем України, вступна перезолютивна частина. 9 січня 2023 року місто Хмельницький, колегія суддів судової палати, зрозано кримінальні справ, міністр апеляційного суду, складі розвитчої судді відтюк, суддів Барчука. Колещі з участі секретаря Куперської Церника Тисленка розглянула у відкритому судовому засіданні в місті Хмельницькому матеріали справи за апеляційною скаргою Тисленка на ухвалу слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області від 29 грудня 2022 року. Встановила складання ухвали по даній справі потребує значного часу. В зв'язку з цим колегія суддів судової палати з роздаку кримінальних справ бажає необхідним обмежити складанням і оголошенням в даному судовому засіданні лише результативної її частини, враховуючи наведені обставини, керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Хмельницького міського суду. Від 29 грудня 2022 року, якою відмовлено у задоволенні скарги Тисенка на бездіяльність уповноваженої особи територіального управління ДБР, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань залишити без змін апеляційну скаргу заявника без задоволення. Ухвала набирає законної сили негайно. Після її винесення є остаточною і оскаржені в касаці. Німу порядку не підлягає повний так вступали суду оголосити об 11 годині 10 січня 2023 року. Підписали суд. Влачаники має право знайомити журналом судового засідання перебігом звукозапису, подавати на нього свої зауваження з приводу його неправильності або неповноти судове засідання оголошується. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.